Хто такі вахлопупи?
Не знаю, это вахлоеб плюс маслопуп. Это вы придумали. <laughs> Добрий день.
Е, здрасте, добрий вечір, хлібор, хлібороби.
Добрий день вам всім.
Добрий вечір, хлібороби.
Ми розпочинаємо нашу передачу.
Захватывающий, <laughs> захватывающийся блокбастер.
До побачення. Захватывающий блокбастер. Мы, конечно, не мстители, но очень близки к ним.
Всі.
Итак, Дан Борисович, генерация В.
Да, пане Леоніде, генерація переможців, да, тому що ми переможці, ми кожен день себе перемагаємо.
О, да.
А? Ну, принаймні стараємося.
Как правило, да.
Значить, почнемо з критики. Нас розкритикували з цими єдинорогами.
Так, за что?
Ви повторюєтесь, каже, що ви кажете, що треба розмовляти із своїми страхами.
Ага.
Я кажу, ну весь час. Я, наприклад, з ним розмовляю, з єдинорогом.
To be or not to be? That is the question.
Да, да, that is the question.
Так.
Це правда. Але страхи ж, вони весь час різні бувають. Да? Один іде, виникає інший. Ну, бо ми живі люди, да? Ми частина, вибачте на грубому слові, біоценозу.
Да, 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 да.
Да? Сьогодні один страх, завтра другий страх, післязавтра третій страх, четвертий. Ми говорили про те, і тому треба весь час з ними працювати. Ми говорили про те, що в енергетичному сенсі світ єдиний, і ми є енергет...
Угу.
якоюсь корпускулою в цьому світі, і це означає, що ми весь час емануємо через, через із себе ці енергії, та?
Угу. Так.
Або вони проходять через нас.
Так.
Та? І ми говоримо про те, що будь-який, будь-який страх – це є нереалізована енергія. Ну, вона тебе детермінує, твою поведінку, бо тебе блокує.
Наверное.
Да? Щоб блокувати такого пацана, як ви, це ж яку силу треба мати.
Якусь треба.
Треба, да, якусь треба.
<laughs>
Що людина, це можна її е, уявити собі, що це якась труба енергетична, через яку щось проходить. Туди, да, входить і виходить. Якщо в водогінну трубу затк- запхати, заткнути, а вода буде лити, що з нею буде?
Разорвет.
Так само і людина. Енергія життя нікуди не діває. Якщо ви її не сублімували, не реалізували, то секс, малювання картин, бізнес, не по...
Сублимировать, да. Мне сегодня уже сказали по поводу сублимации, ибо есть проблемы, да.
сублі... да. Да. Не побігали, не побігали на стадіоні, ця енергія десь застрягає в вашому тілі, в якомусь знаходить себе місце, і там починає жити, є безліч фільмів жахів.
<laughs>
Про це, наприклад, дуже «Дуже дивні справи».
Мгм. Да, я знаю этот сериал. Да, да, да.
Stranger Things. Да? Там негативна енергія всередині, і вона руйнує головного героя, і вона руйнує всіх навколо, і, і цілий світ, і його, і його, по-перше, там інститут якийсь, і його містечко, і всю країну, і весь світ.
Мгм. Все навколо. Мгм.
Тому що ця енергія не знаходить виходу, вона в його тілі, вона зжирає зсередини. То, і, і це з кожним з нас.
Так, так, так. Да, да.
Підходимо до головної теми, вона десь оселяється в якійсь частині нашого тіла, живе своїм життям, і цей внутрішній орган вилітає.
Да.
Та? Вилітає з обігу.
Ну, можно сказать, что это психосоматика.
Психос...
Да. Да, то есть я не настолько туп, как это может показаться, да.
А людина з першого погляду, я завжди підозрюю, що та що штучка. Да? Це психосоматика, тому що людина є цілість, цілість психи і соми, тіла і духу.
Так. Да.
І треба це в рівновазі підтримати.
Да.
І один з елементів – це розмовляти зі своїм страхом. В моєму випадку останні роки це єдинорог якийсь. Він міняє свій колір, розміри, стать, але а єдинороги, Бодя, мають стать, до слова? Не мають.
Профессионал по единорогам не имеет.
По єдинорогам, да, у нас немає, да?
Нет, не имеет.
Немає. Ну, значить, він мій має стать, чи саме він такий, чи саме він такий. І один з найбільш, да, коли, особливо коли проблеми з жінками, а ми дуже вразливі, але про це іншим разом.
Мгм.
Значить, ми намагалися з вами на минулому тижні розібрати проблему, проблему гроші, гроші, свобода.
Гроші, свобода. Да.
І ми говорили про те, що і погодилися з тим, що у величезної кількості людей гроші, а, відіграють функцію не розвитку, а накопичення, та, що створює ілюзію безпеки, яка абсолютно дурна ця ілюзія, да, і дуже швидко це закінчується.
Да. Да.
І, а з другого боку, це дозволяє конкретній людині всередині себе підвищити, або в, в, в очах оточуючих, підвищити свій соціальний нібито статус. Да? Більший автомобіль, значить я крутіший, ніж ти своїм маленьким. Звідси у мене виникає проста, просте питання, питання про ієрархію, як ви це бачите, ієрархію стосунків. На прикладі вашого командира майора Гринюка.
Мгм.
Ви кажете, Герой України, це командир, бла-бла. Ну це ти ж не можеш, я собі повішу на грудях, я Герой України, вберу піксель і почну ходити і всім давати вказівки на вулицях, чому ви мене не шануєте.
Мгм.
Ну мене ж заплюють, затовчуть землю, правильно?
Да. Тем более, что вы не герой Украины. <laughs> Простите, Борисович.
Я, ні, я сексуальний символ України, я своєю поставою символізую те, що в мене є три онучки, що секс колись був в моєму житті.
Да, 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 тут без вариантов. Тут без вариантов. Без вариантов.
Я, правда, вже забув, що це таке і як воно, і навіщо це потрібно. І це дурна витрата енергії, краще я піду в бібліотеку і щось по...
О, Господи. Это прекрасное использование энергии, не надо. Все в порядке, Данил Борисович, все в порядке, <laughs> все хорошо. Какая-то у нас передача превращается в эмоциональную поддержку Данила Яневского.
Да.
Закончили о печальном, начнем о хорошем.
Значить, ви, ви не можете призначити, та?
Мгм.
Значить, і людину авторитетом.
Авторитетом делают его его поступки и заслуги, и это то, что дают ему другие люди.
Стоп, одну секунду. Ще одна репліка.
Да.
І ми маємо дві авторитетних структури, не авторитетних, дві ієрархії. Та?
Мгм.
Ми маємо ієрархію владну, ну, умовно кажучи, там Папа Римський, він головний, да?
Да.
Президент, ну, католиків, да.
У католиков. Да.
Саме зрозуміло. Наприклад, там губернатор, він головний в області, він призначений. Але люди між, можуть його трактувати як останнє сміття.
Да-да-да.
А є ієрархія горизонтальна. Да, може бути абсолютно не, не, неприметна людина, як кажуть, да, ну, такий, ну, такий, як ви, да, а всі так, або я.
<laughs> Давайте на мне, хорошо.
Зовсім. Але, але всі підходять, от,
Мгм. Ну, со мной так не происходит, но я вас понимаю.
да, от, от, у мене був в дитинстві випадок, коли я це зрозумів.
Да, понимаю, о чем вы говорите, да. Мгм.
І це досвід мого життя, який протащив, протягнув через всі десятки років.
Мгм.
Мені було років шістнадцять чи сімнадцять, щось. Може, я був на першому курсі університету, і мені мама купила гарячу путівку.
Мгм.
Я мусив один день з'їв, поїхати в українську Феодосію, там на, на човнику, на, на якомусь пароплаві, значить, плавати. І там тиждень чи щось таке, п'ять днів по Чорному морю. І я побачив досить дивну картину. Там возили якогось дідушку в вілчер, це коляска, да?
Мгм. Да.
Якого возив таке фантастичної краси молодий чоловік. Він мені так подобався, як ідеал, знаєте, от такий стрункий, багатий, він кидався грошима, шампанське, жінки.
Мгм.
Цьому дідусеві він отак от витирав, ну, там якісь апельсини йому чистив і годував.
Ага. Мгм.
І це тривало так, баби дуріли від нього, боже. Це тривало так всі ці дні. Порядок тоді на радянських цих пароплавах був такий, що ти міг в барах купувати, значить, собі напої, але розраховувався, це був такий вищий, вищий пілотаж.
Мгм.
Вже в кінці, як виходили в останній день, з барменом там щось залишав йому на чай.
Мгм.
І я його запитав, а що це за один, хто вони такі?
Мгм.
А він мені каже, оцей старий дід, і назвав мені його прізвище, там такий-то. Він каже, неформальний директор всього южного, південного, перепрошую, узбережжя Криму.
Берегу.
А цей, який його возить, от этот мачо, він його слуга.
Мгм.
І я тоді зрозумів, що світ абсолютно не такий, як, як він здається.
<laughs> Як кажеться на перший, як здається на перший погляд.
Да? І от я би хотів, щоб ми сьогодні поговорили про ієрархію, яким чином, бо кожному хлопцю це притаманно, да, зайняти вище місце в ієрархії. Ми, як діти, ми билися у дворі.
Да, это правда.
Да? От, і, е, ну, в общем, хто кому Рабінович, другими словами.
Вы у меня спрашиваете, кто, кто кому Рабинович?
Про ієрархію. Ну, армійська ієрархія зрозуміло.
Не, армейская иерархия понятна абсолютно, но на войне она работает тоже очень слабо, потому что во время боевых действий все-таки авторитет получает тот, кто проявил себя в бою. И мне безумно повезло, что у меня были именно те командиры, которые были. Потому что я очень сильно, у меня вообще большая проблема с авторитетами. Вот у меня очень большая проблема с любым человеком, который стоит надо мной. Вот в принципе. Ну, я очень тяжело.
Формальні ієрархії.
А?
Формальні армійські ієрархії.
Формально армейской, внеформальной. Ну, почему я занимаюсь сейчас своим делом? Одна из причин, потому что я очень сильно, я не терплю авторитетов. Ну, типа, не терплю тех, кто стоит надо мной. Ну, мне это не нравится до ужаса. Uh, у меня есть категория...
Так так неможливо побудувати нічого, якщо у вас нема авторитетів.
Правильно, но у меня есть категория людей, которые для меня являются авторитетами, на которых я равняюсь, у которых я учусь, с которыми я общаюсь. С некоторыми, к сожалению, пообщаться не могу, потому что они либо умерли, либо находятся на другом континенте, да. Но я слежу за ними, слава богу, двадцать первый век, все дела, есть Facebook, есть Instagram, есть интернет. И я могу следить э, за тем, что они делают, как они это делают, и, грубо говоря, там, следовать по их стопам, да. Ну, это, конечно, утрировано до ужаса. Вот. Э, но иерархия как таковая...
Стоп, це не, я не зрозумів.
Угу.
Поясніть мені, що у вас є критерієм, що ця людина авторитет, а ця ні?
Давайте. Именно для меня это человек, который, несмотря ни на что и вопреки всему, добивается тех целей, которые ставит перед собой.
Бо.
Это очень важно. Очень.
Ну, можна добиватися, досягати цих цілей. Роз...
При этом оставаясь в порядке с собой, при этом не нарушая каких-то там, э, ну не знаю, моих личных критериев э, э, закона, порядочности.
А які ваші критерії?
Я снова говорю, это же здесь все.
Ні, ну вони якось, ну, це є критерії, а це і не є критерії.
Тумблерочек стоит здесь.
А у вас які критерії?
Давайте я вам расскажу просто на каком-нибудь примере.
Давайте.
Например, возьмем, далеко не будем, Илон Маск, образно. Все его знают, крутой чувак, все дела. Основатель Тесла, он мечтатель.
Бодя, хто такий Ілон Маск?
Видишь, вы не знаете.
Шутка, <laughs> шутка.
Я уже думал, Дэн Борисович заканчивать передачу, вставать, срывать микрофон, говорить, да ну его нахер. Крутой очень чувак, который, несмотря ни на что, несмотря на все препятствия, которые возникали, это первый человек в истории на планете Земля, который основал гражданскую космическую компанию и отправляет в космос грузы, при этом являясь частным предпринимателем. Это вообще немыслимо, это фантастика. Это человек, который несколько раз был в жесточайших кризисах. Это один из тех немногих, который, воспользовавшись кредитованием государства, использовал эти деньги конструктивно, вернул стране, погасил с процентами и записал видео, в котором сказал спасибо огромное налогоплательщикам США, вы дали мне деньги, я вам их вернул, и вы еще на этом заработали. Да? Это в то время как компания Ford э, взяла четыре миллиарда долларов, просрала их удачно.
Э, Ну, для меня такие люди, ну, это круто. Это человек, который м, в интервью просто плакал, потому что у него спросил журналист, э, как вы себя чувствуете, вы сейчас занимаетесь гражданской э, темой э, в работе с космическими программами, да, и вот вас там, его тупо хуесосили все, кому не лень. Да, вот в прямом смысле слова. Э, Его фанат, не, не фанаты, а те люди, которыми он восхищался, это Нил Армстронг, который там первый человек, который э, ступил на Луну, которые все говорили, что он обезьяна, что у него ничего не получится. Он плакал и говорил, это неприятно.
One small step for the man and one leap for mankind.
Но я... Да, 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 but the big leap. Да. Но он говорил, что э, несмотря ни на что, я все равно буду это делать. Да, мне неприятно, да, мне больно, но я буду это делать. И это человек цели, это человек, э, который, несмотря ни на что и вопреки всему, это сильно. Ну, для меня такие люди всегда показательны. Я ясно выразился, нет?
Е, я думаю.
Точно? А, вы, ага, я понял, вы в процессе.
Е, ч- пер- е, ш- е, значить, е, ш- м, страх невизнання. Ага, значить, е, е, я так зрозумів. Я тепер спробую це для себе сформулювати.
Давайте. Сегодня будет сеанс психоаналитики Леонида Остальцева. Меня.
А, здатність, я на ці ганебні вихватки е, да, не відповідаю.
Будь ласка, Анатолій Борисович, я ж ви вище за це.
Е, Здатні або нижче.
<laughs> Ви вище за це однозначно.
Ну, я цього просто не помічаю. Ну, так, щось там таке про- прошелестіло.
Продовжуйте, будь ласка. <laughs> А, это был Остальцев.
А, ну. <laughs> Да.
<laughs> Пока-пока.
Значить, е, це інноватор.
Да, однозначно.
Це людина, яка здатна бачити за обрієм. Вона бачить можливості, які.
Она видит мир совершенно по-другому, потому что там, где видят люди проблему, да, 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 он видит, да, да.
І це те, що, це те, що сказав, вона бачить рішення. Так, це м, вона робить щось не на власну вузьку користь, да? Тобто збить бабла, щоб купити яхту, купити е, особняк, е, особняк, да, о- обійстя в Лондоні.
Нет, это совершенно другое, абсолютно. Человек, который меняет мир, это важно. Он во многом стал реально первооткрывателем. Он маленький.
І це може бути і всесвіт як всесвіт, а може бути е, маленький е,
Неважно.
дитячий садок. Та, я змінив систему виховання дітей, я змінив цим світ, правильно?
Частину, да, да, да.
У нас був герой на одній з програм е, на Достоєвський, що школу за це він змінив світ.
Я вплинув на нього. Вы рассказывали про него, я помню эту историю, да, великолепно. Да, это круто. Да.
Що нам подзвонила одна жінка на програму, каже, вона переїхала спеціально в це село, забрала двох своїх дітей і каже, що вона в шоці. Діти не хочуть, Бодя там кричала просто. Діти не хочуть йти зі школи.
Мгм.
Неможливо витягти.
Мгм.
Я думаю, вау, цей чувак змінив світ. Реально, да?
Да, это круто.
Е, Найголовніше, що ви сказали, ця людина, в даному випадку Ілон Маск, вона переступила, я не знаю, але е, можу зробити припущення, вона переступила через свій страх, і найголовніший страх, чи один з найголовніших страхів, це страх невизнання.
Я уверен на миллиард процентов, что каждый человек, о котором мы знаем, а, потому что история его знает, потому что он сделал что-то невероятное, у него было огромное количество страхов, переживаний, сомнений, и все это он переступил, потому что мы о нем знаем. Это важно.
У мене є один приклад, я тепер екстраполюю досвід, ваш життєвий досвід, бойовий досвід з майором Гринюком, честь йому і слава.
Н- Да, н- несравнимо. Он, да, да, я понимаю, да, да.
Ні, ні, я нічого не щив, не, не, я екстраполюю на свої дитячі, на свої дитячі уявлення, бо були персони, якими я пишався при, приблизно так, як ви пишаєтесь вашим командиром. Да? Одним з таких персон був, ну вибачте, тільки не сміятися, да?
Будь ласка.
Імператор всіх французів Наполеон Бонапарт.
Ну, вы рассказывали об этом.
Я, я прочитав величезну кількість літератури про це, як цей маленький хлопець, ну він фізично був дуже, дуже невеликий, да, метр шістдесят приблизно, там плюс, плюс-майнус, та?
Да, да, я знаю. Да, да, я знаю.
Він коли його призначили, голод... ніхто його не знав, він був молодий, він шістдесят дев'ятого року, значить йому було він тридцять два роки йому було, коли щось таке. Трошки за тридцять його призначили командувачем італійського корпусу воювати проти Австрії. Да? А це голота була, це українські збройні сили чотирнадцятого року, тринадцятого року. А треба, а треба, а треба було воювати з екіпірованою, навченою австрійською армією.
Галя Гадзу. <laughs>
Тут пряма аналогія. І він сидів на барабані, писав якийсь там наказ, а над ним стояв генерал Ожеро, який потім став маршалом Франції, під ним там такий класний.
Мгм.
Да, і щось йому почав втикати шмурдяку цьому, що як правильно треба воювати. Він так підняв голову і сказав, знаєте, генерал, ви вище за мене на голову, але якщо ви будете наполягати на своїй точці зору, я дуже швидко скорочу цю різницю. І він сказав це таким тоном, що цей бойовий генерал весь шанс. Так, так, то. Це, це для мене був перший знак е, справжнього авторитету. Це твоя внутрішня сила, так? Це твоя внутрішня сила, якою ти користуєшся для виконання задач, зрозумілих для всіх, хто навколо тебе, що ти не за свою шкуру, а ти за них.
Звідки береться внутрішня сила?
Фу.
У меня есть э, мнение по этому вопросу, откуда она берется.
А ну-ка.
От веры в то, что ты делаешь.
У випадку імператора всіх французів це була месійність.
Я не знаю, как там с Наполеоном. Мгм. Ну, он же верил в то, что он...
Ні, е, е, я, я, я боюсь.
Надо будет... Кост, можешь потом хор ангелов ставить, <laughs> когда так делаю?
Алілуя, алілуя.
Да-да-да, вот так вот.
Е, у нього, він відчував, він же виростав на Корсиці, та?
Ага.
Це глибока провінція французька, да? Він був з усіх, з, з будь-якого погляду він був другорядною людиною. Якась там школа незрозуміла в Брієні, ну щось там випадково виграв. Його була місія об'єктивно з'єднати те, що не вдавалося, не вдалося Карлу Великому, да? З'єднати Європу на принципово новій інноваційній платформі.
Мгм.
Якій інноваційній платформі права? Він же всюди насаждав всі країни, що він завойовував, він розбивав вчорашній день, да? Просто знищував військову потугу вчорашнього дня, і він встановлював порядки, які відкривали соціальні ліфти для тих, хто вчора був сміттям.
Мгм.
В цих герцогствах, курфюршествах, князівствах, імперіях, великих герцогствах і так далі, і тому подібне.
Мгм.
І він досягнув, як це, попри те, що він програв, він досягнув свого результату, тому що він, попри все, він заклав підвалини, які Європу об'єднали, які її тримають при всіх проблемах, які там існують. Так? При всіх проблемах, які там існують, вони, він сформував у поколінь, і це передається з покоління в покоління, розуміння нашої спільної долі, нашої спільної історії. Це тим, чим народ відрізняється від бидла. Наявністю, бо скотина не має, скотина не має поняття про своє майбутнє. І вона не пам'ятає свого минулого. Це ніде не записано, вони тільки їдять для того, щоб їх забили і з'їли. Да? А він створив народи, в буквальному сенсі сформував, які, яким створив спільну міфологію величезних перемог, да, абсолютно яскраво. Аустерліц, солдати, над вами восходить сонце Аустерліца. Який образ, да?
Мгм.
Е, та? І це те, що колосальним чином штовхнуло європейську всю цивілізацію вперед, і ніякі зусилля всіх його супротивників не змогли кінець кінцем збити це назад. І це для мене є поняття авторитету.
Мгм. Мгм.
Да, він, він же ж, його ж ховали в тій самій шинелі, в якій він був в італійському поході, та? На, на острові Святої Олени, в абсолютній ізоляції він провів останні роки свого життя.
Ну, це я знаю, слава богу.
Да.
Да.
А при тому, що всі його маршали, всі його генерали стали фантастично багатими людьми. Про маєтки, мільйони золотом, еполети, вау. Всі жінки, які тільки могли бути, не, не могли надивитись на них і так далі, і тому подібне. Но сам він, да, і тому він, він, він сказав геніальну фразу, коли що армія – це зібрання мужчин, е, якими я керую за допомогою кольорових стрічечок.
Да? Я їм даю, значить, <laughs> полкові знамена, я даю їм ці наркотики, і я керую. Показав червону, полетіли, сині поповзли, показав зелену, ці, значить, у мене на це і на це.
Полетели. Да, да.
Але для того, щоб домогтися цієї надмети своєї, да, відкрити можливості таким, як він, гнаним і нужденним, які не мали можливості піднятися в соціальній ієрархії, да, він розробив принципово нові механізми збройних сил, і державного законодавства, фінансової політики і, і так далі, і так далі, і тому подібне.
Ну, зрозуміло, зрозуміло, зрозуміло.
І це вивело Європу на століття, зробило її локомотивом всесвітньої, всесвітньої історії. От що для мене є місце в ієрархії. Місце в ієрархії – це є здатність нав'язувати людям свою волю, але в такий спосіб, щоб вони думали, що це їхнє рішення.
Мгм.
Що і вони готові за це вмерти. Але насправді це є твоє рішення. І ти маєш створити їм систему мотивації і систему доведення до них енергетичного свого потенціалу в такий спосіб, щоб вони вважали, що це за величезна честь вмерти за імператора Франції. Да? Це честь. Маршал Ней, це ж гусар, який не загинув до тридцяти років, це не гусар, а лайно.
Ну, я думаю, что... Да, да, я помню эту историю. Ну, военный пример здесь будет очень и очень грубым примером.
Він... Це вертикаль.
Очень, очень грубый.
Є вертикальна ієрархія, є так.
Да. Я просто предпол... ну, типа, я вам дал гражданский вариант.
Угу.
Потому что, допустим, по вашей э, теме, по вашему примеру, чем Адольф Гитлер хуже Наполеона? Вроде то же самое исполнял. Ну, типа, хотел, за него люди умирали. У него же там светлые идеи были. Все дела. Закончил, правда, он не так светло. Ну, я, вы понимаете, о чем я говорю, да?
Я, я, я боюсь, що так.
Ну, типа, он также манипулировал, он также имел неоспоримый авторитет, безумную энергию, только направил он ее, сука, извините, пожалуйста, но немножко, ну, не в ту, не в то русло, и не в том формате, и не теми методами.
Є одна, одна відмінність Адольфа від, від Бонапарта, да.
Скажіть, від Наполеона.
Може, не одна, але основ, основна, я, основна, я думаю, одна.
Что в- военный пример не очень удачный. Ага.
За чий рахунок? За чий рахунок це має бути досягнуто?
Угу.
У Наполеона ніколи не було м- ідеї, що я маю винищити якийсь соціальний клас. Так само, як у більшовиків. Да?
Угу.
Я маю винищити якийсь соціальний клас. У випадку Адольфа я маю винищити такий народ, я маю винищити всіх унтерменшів.
Угу.
Да? Арійці тільки мають право на існування. У Наполеона цього не було.
Угу.
Всі мають право на існування, всі мають право на е, можливості, якими можуть скористатися.
Але, але як це робити, знаю я. І тільки я.
Але як це робити, знаю тільки я, і я вам дам. І коли...
Ну, у меня уже сразу протест идет внутренний.
А от, будь ласка, наприклад, я, я один, секунду, я один приклад вам наведу.
Не, я не люблю такую тему, да. Угу, да, будь ласка.
Мало хто знає, що Наполеон був конституційним е, правителем. Да?
Угу.
Він дістав всі свої посади на підставі плебісцитів, вільного волевиявлення, Сенат голосував, парламент голосував, щоб обрати його імператор, голосували, плебісцит і так далі, і тому подібне.
Мгм.
Не в цьому річ. Річ якраз в тому, що він намагався це зробити все на підставі права. Він, не він писав Конституцію, він забрав одного в один день всіх своїх найкращих юристів і сказав: напишіть мені Конституцію. Вони писали: сір, як, як, як це написати? Пишіть коротко і так, щоб було незрозуміло. Це геніальна фраза.
Коротко и так, чтобы было непонятно.
І щоб було незрозуміло, да. Але можливості у всіх, да? А у, у, у Адольфа ні, ці не мають права на існування. При Наполеоні ж не було єврейських гонінь, ніяких. Терору не було проти тих, які носять окуляри. Або...
Я н- не знаю, наверное, нет. Я вам больше в этом доверяю, вы историк, не я. Но мне, в принципе, чуждо все то, что э, забирает свободу у кого-либо. Ну, для меня это... Ну, у меня сразу же идет внутренний протест. Ну, свобода есть свобода. Свобода — это то, что не запрещено законом. Э, это формулировка официальная, то, что трактует нам Википедия.
Ми про ієрархію, а не про свободу. І ми, хоча це, це, це злобна людина нам каже п'ять хвилин, да, це
Я просто говорю о том, что примеры у нас очень разные. Да, примеры. Э, к примеру, Илон Маск н- никого не заставляет. Почему он мне нравится? Он не заставляет никого ничего делать абсолютно. Он хочет делать то, что он делает, и точка. Просто то, что он делает, меняет мир вокруг.
у нього, у нього є влада авторитету,
Ну и мозги, которые, да, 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 соответственно, да.
яка походить з його мозку, з його інтелектуальних здібностей, з його здатності бачити за горизонтом, втілювати, не красти, справедливо ставитись до своїх підлеглих чи найманих робітників і так, мотивувати їх так, щоб вони розуміли, щоб вони горіли цією, в хорошому сенсі, цією роботою.
Да, да, да. Ну, да, да, он видит по-другому, да, да, да. Да.
Це є влада авторитету.
Да.
А є авторитет влади. Ви поставте президента губашльопа, чи як вислопупа, як ви називаєте, і ви отримаєте на наступному кроці що?
Я понимаю, о чем вы говорите. Да, да, да. Ага. Есть вахлоеб, есть маслопуп. Вы, <laughs> вы сделали только что вахлопупа.
Маслопуп. Я, я вахлопупа.
<laughs> Гениально. <laughs> Вахлоеб плюс маслопуп будет вахлопуп.
Вахлопуп.
<laughs> Прекрасно. Продолжайте, Дмитрий Алексеевич.
Да ні, я вже я намагаюся осягнути всю глибину цієї думки.
<laughs> Вы уже про вахлопупа думаете, да? <laughs>
Ви мені потім поза ефіром розкажете, да, різницю на пальцях.
А потом а по- поговорим, да.
Значить, влада авторитету і авторитет влади.
Ага.
І це питання, які не збігаються. Більше того, я скажу, що авторитет влади може бути відновлений, скажімо, через механізм призначення або через механізм виборів.
Да.
А влада авторитету заробляється життям, а може втратитися в один момент.
За секунду. Все правильно.
І в одну секунду ганебним вчинком, несправедливістю, підлістю, паскудством та...
Да. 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 Помилкою.
А?
Помилкою.
Е, ну, помилку тобі простять, якщо вона, да, да, ну, да.
Наверное. Хорошо, окей. Да, да.
Але от паскудство тобі не простять.
Да.
Да? Скажуть, ну що ж ти, твої ж, скотина, твої ж бойові товариші.
Скотина. Вахлопуп.
Ви мені пояснюєте, що ж ви ваші, ваші побратими бойові, скажуть, ну що ж ти?
<laughs>
Він каже, ну дал маху, да? Ну якщо я їх зрадив, я побіг, все.
Ага. Да, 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 я понимаю, о чем вы говорите.
І ніякі зірочки тебе не врятують.
Не врятують.
Фу.
То до чого ми привели?
Ми довели до того, що е, висновок дуже простий, що якщо ти хочеш займати, зайняти вище місце в формальній ієрархії влади, яка мало чого вартує, ні, я кажу у владі, у, да, ти можеш йти за цим або е, продаючи свою совість, та, або не продаючи.
Або в чомусь іншому. І тільки влада, да? Ми зараз про владу кажемо.
Ти можеш йти або дістати цю позицію для того, щоб збагатитися особисто, або зробити щось для інших.
Да.
Так? І знов, і тоді у тебе співпаде авторитет влади і влада авторитету.
Заработав тем самым авторитет и пройдя тем самым во власть. Да.
Ми дійшли до того, що це є різні поняття, над цим всім треба тяжко працювати, якщо воно потрібне, але це все абсолютно недосяжне, якщо ти не будеш авторитетом самим для себе.
Это важно.
І не почнеш, да, і працювати кожного дня з собою, з своїми чортами, які тут у мене сидять, чи тут вони, ну, вони міняються, да?
Верить в себя, да.
І е, розуміти, що з ними треба працювати, бо без цього не буде нічого, як не буде цієї програми, якщо не буде нас, а ми будемо завжди щасливі, радісні і веселі.
Аминь.
Тому я б...
Не, всегда счастливыми не будет. <laughs> Это сразу же психушка, Дэн Борисович.
Я, я буду, я завжди, що я, я ще, ні, <laughs> ні, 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 ні.
Надо погрустить иногда. Нет, не надо, <laughs> нет, нет. Дэн Борисович всегда ходит и улыбается.
Я, я можу е, е, да, бути, гру, як Бодя грустний сказати? Я сумним, да.
Українською?
Я можу бути сумним тільки тому, що я не досить веселий сьогодні.
Сумним, да.
Ми закінчили.
А, вот так вот. Кост говорит делать вот так вот в конце, да.
Алілуя!
Да, аллилуйя, аллилуйя, да.
Алілуя! Це в нас тепер буде кінець кожної програми. Будьте здорові, зустрінемось за тиждень.
Вахла пупа вам всем.